Мої вітання, і не дивлячись ні на що, ми з вами починаємо з гарних новин. Саме завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми оплатили ремонт бойової автівки. Загальна вартість п'ятдесят тисяч дев'яносто гривень. Квитанції бачите на екрані. Низький мій уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Так, я вирушаю до Москви сьогодні вдень і зустрінуся з бункерним завтра вранці, глава Ем Зе Ес Ірану. Так, зустріч двох бункерних. Іран з Рашкою. Що вони придумають? Обмін ресурсами. Обмін ресурсами – це раз. Е, значить, щось приховати, сховати, якісь цінності, щось цінне один у одного, два, або когось цінного, два. І три – це історія про, звісно, м, якусь підставу. Причому не один одного вони підставляють, а вони удвох придумають якусь підставу. Е, значить, скоро ми з вами почуємо повідомлення, новину про те, що якогось лідера не стало. От знайте, що то добре спланована підстава. Ну, із цих лідерів я маю на увазі. Європу сколихнуть теракти після американських ударів по Ірану. Загроза терактів для Європи. А, так, значить, аеропорти, в першу чергу, це перша ціль. Фінансові структури, Там, де масово зустрічають гостей або дітей, там, де масово, тобто дитячі садочки, школи, університети, вищі навчальні заклади. Отаке нехай не збувається. І чомусь мені одразу е- прийшов на думку Мадрид. Напишіть в коментарях е- і слідкуємо, що там буде. Так, найслабкіші місця ворога. Ну, це ж, це ж зрозуміло. Там, ну, там, якщо трошки голова не варить, то воно і, і тілу нема покою. Найслабкіші місця ворога. Все, що стосується повітря. У них, у них не працює захист, у них погано працює захист. Треба кожного дня прощупувати е, їх захист. І це про повітря, це про... Ах, допоможіть. З мене такий айтішник. Значить, це про прошивку, інформації, радіоволни. Тобто це, це щось про це. Як можна робити ліву, як сказати, несправжню, несправжній захист? Напишіть в коментарях, як це можна. Тобто вони використовують типа ліповий захист. А наші думають, що там він є, тобто, а його насправді нема. Як це можна відслідкувати або відрізнити, ліповий він чи не ліповий? Да, причому і в повітрі, і на землі, я маю на увазі саму, саму війну, техніку, війну, зброю. У них з цим, м'яко кажучи, не дуже. Тому вони свого диявола будуть перевдягати в жінку, в жінку-дипломата. Може, якась поїде мандося звідти і таким чином щось нашкодить. Ну, також подивимось, послідкуємо. Так, розстановка сил на фронті.
Розстановка сил на фронті зі сторони ворога. Наша сторона. І що надалі буде для нас? Є у нас гарний план. Більше сказати нічого не можу, і нехай цей план буде реалізовано якнайшвидше. Так, значить, хтось когось запитує. Чи вважаєте ви, що існує ймовірність того, що Іран, Північна Корея та інші сили, такі як Китай, об'єднають зусилля та завдадуть удари помсти? Ага, це когось зі Штатів питають. Гегсет. На жаль, через політику попередньої адміністрації ми згуртували ці країни. Ну да, ваша ж адміністрація, вона таку політику не веде. Значить так, об'єднання таких країн, як Іран, Північна Корея, Китай, однозначно ні, такого об'єднання не буде. Їм не по одній дорозі, це точно. Як мінімум один з цих трьох являється, ну, найзлішим конкурентом, ворогом когось з цій трійці. Тобто такі, таке тріо, воно, ну, не, неефективне, давайте так. А, значить, Штати, вони зараз дуже зайняті Іраном, Ізраїлем. Штати. Їх допомога нам, увага нам, якась участь, окрім занепокоєння. Ну, вони не можуть, ви розумієте, вони за мір во всьому мірі, вони зараз дуже зайняті, нам треба почекати, нам треба самим. Ми таке десь бачили, що ми будемо чекати, чекати з вами, чекати, чекати обіцянок. Потім візьмемо все в свої руки, самі все зробимо і будемо з того дня надіятися тільки на себе і на свої сили, а точніше на Збройні Сили України. Дякую.